Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати із капусти салатик такий, пелюстка на- називається. Що нам потрібно? Це капустка, бурячок, часничок, перець духмяний горошком, лавровий лист. Ще водичка, цукор, сіль, оцет, олія та і все, в принципі. Так, зараз приступаємо. По ходу все покажу, що робити. Все. Так, нарізаємо капустку. Так, капустку отак нарізаємо, щоб вона була квадратиками. Ось така виходить. Так, капустку поки відставляємо, чистимо бурячок та нарізаємо. Так, нарізаємо бурячок полукольцями. Так, відставляємо. Так, нарізаємо ще часничок. Так, нарізали, відставляємо. Так, тепер черга прийшла до маринаду. Так, вливаємо сто п'ятдесят грам оцету, сто п'ятдесят грам олійки, кидаємо два лаврових листочка, шість перчин духмяних. Так, три ложечки солі, шість ложечок цукру. І варимо до закипіння водички. Так, ще раз повторю, для маринаду нам потрібно півтора літра водички, цукор шість столових ложок, сіль три столових ложок, оцет сто п'ятдесят мілілітрів, олія сто п'ятдесят мілілітрів і шість духмяних перчика. Так, поки у нас маринад робиться, кидаємо на дно баночки бурячок, трішки часничку та капустку. І повторяємо процедуру. Розсіл вже закипів, я виключив, тепер заливаємо його в баночку. Так, треба обережно, щоб дуже багато не перелить. Все, вилили. По можливості, коли будете все його запихати, треба трамбувати його. Ну, я, в мене плохо з трамбовкою, бо рука не пролазить. Так, якось, нічого страшного. Тепер чекаємо, коли він вичахне, і ставимо в холодильник на добу. Так, накриваємо кришечкою. Так, через добу зустрінемось, а у вас це буде секундою. І будемо куштувати, що у нас вийшло. Так, я не витримую. Це десь годин п'ять в мене воно постояло. Зараз будемо куштувати. М-м-м. А яке воно смачне. Це просто.
Так, всім рекомендую приготувати таку капустку, вона дуже смачна. Прям як в магазині, як купуєте. Прям точ-точ. Тільки її треба ще трішки настояти, щоб вона дужче закрасилась, ну, пропиталася. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався даний рецепт, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі.